Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання, ви мене дуже просили, дуже просили, навіть дуже просили, ось того я і роблю. Да. Ви мене дуже просили від чистого серця. Дивіться, це таро скаче, того, що воно давно було, там були карти, показували, що на кінець-то дочекались ми, що Ірина нас взяла. Да, бачите, на кінець-то застой. Тому що я це таро дуже рідко беру, дійсно дуже рідко. Ось. І так, ядерні погрози. НАСЛІІДКИ і чим це все загрожує? По-перше, дивіться, він зараз загнаний в кут. Він зараз погрожує, яка вірогідність взагалі, що щось станеться, що він дійсно натисне. Хоча ми знаємо, що це не так легко просто натиснути. Це скільки має бути в цьому ланцюжку схиблених на голову. І так, наскільки це серйозно? О, таємниця, бачите? Ну, не тільки таємниця, ви знаєте. Знаєте чого? По-перше, ось ця карта показує, його загнали настільки, що він, в принципі, може. Він, дивіться, може. Може, це не значить, що ядерний натиснеться кнопка. Він може спокійно в цій ситуації, коли звір загнаний, йому нема що втрачати. А він ще не просто загнаний, він ще, як це називати, поранений. Може. Спокійно. Він, бачите, ось ця карта каже, зараз, знаєте, як руська рулетка зараз. Може потрапити, а може ні. Ця карта, в принципі, нам каже, можете бути спокійними. Ось. Але, тому що, дивіться, як я тут бачу, він може дати наказ, але чи його зроблять, чи натиснуть на кнопку, це інша справа. Але він може. Стопроцентно він може дати. Є така вирогідність стопроцентова, що він дасть цей наказ. Є. Це є. Але чи буде це використано, оце вже друга справа. Розумієте? Тому що він не відповідає за це. Він не буде сам особисто. Це не то, що зайшов і кнопочку нажав, і все. Ні. Це є там, хто цікавився цим, знає. А тепер дивимося, наскільки цю кнопку таки натиснуть.
Бачите? Бачите? По справедливості уже кажу ні. Уже кажу, що ні. Чому? Тому що люди будуть думати, ті люди, які повинні натиснути на кнопку, будуть одразу, вони зроблять свій вибір серцем. Чому? Тому що у них є свої рідні, у них є свої сім'ї, вони розуміють, якщо він придурок, то його, ті, що йому підчиняються, саме в тому ланцюжку, бо там є з якимись кодами, з якимись, я не буду зараз тут пояснювати, але ні, не буде. Не буде. І ці люди знають, які будуть втрати, які будуть розчарування. Не тільки для Росії, не тільки для України, не тільки, а для своїх рідних, для близьких. Тому що по карті закоханих вони зроблять свій вибір серцем. Це вибір серцем. І це по справедливості. Тобто там є тверезі люди, там є люди, які не допустять цього. Все, щоб ви це розуміли. Тепер запитаємо трошки інакше. Якщо дійсно такі, він дасть наказ, так? Ми припускаємо, що бомба полетіла. Що чекає Росію? Якщо дійсно бомба полетить. Але ви бачили, я сказала ні. Наказ може дати, але його не виконають. І так, що чекає туди Росію, якщо він дійсно натисне на кнопку? Ну, що це таке? Хе-хе. А ви знаєте, що чекає Росію? Зараз я подивлюся. Розпад. Розпад. Військовим шляхом. Бачите? Дивіться, оця карта. Перехід у інший стан. Спокійняцьки. А, до речі, їх предупредили, що вони получать ответку. Переходять в інший стан. Це Україна. Для мене завжди імператриця – це Україна. Вони зроблять свій вибір і верніше, розпад військовим шляхом. І це буде спокійно. Бачите, як спокійно. Спокійно. 20-й аркан вже говорить про Армагеддон. До речі, щоб ви знали, в деяких таро називається Армагеддон, здається, Армагеддон чи падіння Атлантиди, щось таке. Розруха конкретна. Ось, розпад військовим шляхом. Все, що я хотіла вам сказати, мої дорогенькі. Отакі будуть у них наслідки. Просто це таке красивеньке таро. Якби я взяла таро, наприклад, Атлантиди, треба було Атлантиди на це питання брати. Але все рівно, я вам сказала. Ось так. Дорогі мої, люблю, цілую, обнімаю. Щиро дякую вам за увагу і до зустрічі на слідуючих відео.